Сьогодні талантом таким неземним, що в кольоровому дзвоні життя виглядає новим. Я теж у небесному стані, життя, мов біленький папір, складаю своїми словами листа під мелодію зір. Святий Миколаю, я знаю, ти бачиш усіх і мене, уклінно тобі посилаю дитяче прохання земне. Хай люди живуть у Божій правді і не міркують у масках про те, тільки тоді ближні люблять справді, коли хтось до когось з грошима йде. Складаю листа і дивлюся на власні думки і слова. Складаю листа і молюся, як вміє дитина мала. Святий Миколаю, будь ласка, зроби подарунок мені, щоб віра ніколи не згасла поміж людьми. Святий Миколаю, я знаю, ти бачиш усіх і мене, уклінно тобі посилаю дитяче прохання земне. Хай люди живуть у вірі і правді і пам'ятають вічно про те, тільки тоді ближні люблять справді, коли хтось до когось із Богом іде.